Більшість з нас з дитинства пам'ятає цей продукт, як мама або бабуся наливали нам склянку свіжовидоєного молока, як зверху на ньому ще була пінка, як запах та смак змушували нас просити добавки. Особливо це знайоме тим, хто народився та проживав в селі або у невеличкому місті. Перший муніципальний завітав до молочного корпусу на ринку та запитав, звідки їх продукція.
Сама її роблю. Приїжджаю через день. Один день її роблю, один день на базарі.
Є домашнє, є заводське. Це вже на, на, на які гроші розчитують.
Лікарі кажуть, що найкраще ферменти з молочних продуктів засвоюються дітьми до п'яти років. Вітаміни з молока просто життєво необхідні малюкам для росту кісток.
Зараз творог. Беруть лучше, ніж сметану.
Вот сгущенка есть вареная, вісімдесят гривен килограмм.
Вчені припускають, що молоко, сир і сироватка сприяють довголіттю. Яскравим доказом цього слугує англійський селянин Томас Пар, який прожив до ста п'ятдесяти двох років і вживав виключно молочні продукти. Даний факт нас неймовірно приголомшив, хоча історичні дані можуть бути не дуже точними. Звичайно, на тривалість життя людей впливає не лише раціон, а й багато інших факторів, зокрема генотип, стан довкілля тощо. Наших глядачів, безперечно, цікавить цьогорічна вартість молочної продукції.
Творог е, жирний продаємо ем, сто п'ятдесят, сто тридцять, як кому, ну, як виходить. Обезжирений вісімдесят, середній сто гривень, е, сметана сто п'ятдесят, сливка двісті п'ятдесят.
Ви знаєте, ну зараз зима, зараз взагалі все дорого, тому що нема молока. А так в основному, ну так же, ну, ну трошки, звісно, піднімається, як обично, як всі ціни.
Смачні сирники, молочні каші та запіканки, млинці та випічка – усе це нагадує нам про рідний дім. Тепле молоко з медом допомагає нам міцно заснути. Йогурт зранку надає сил на день, а сирковий батончик є легким перекусом. Вживайте молочну продукцію, бо це корисно. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.